Здають кров на дрон. В обласному центрі триває благодійна акція «Хто і як до неї може долучитися?». Кредит на купівлю житла, що загрожує позичальникам, які під час війни не повертають гроші банку. Сила тилу. У Хмельницькому відкрилася фотовиставка світлин подій перших місяців повномасштабного вторгнення.
Вперше здає кров Григорій Ференс. Чоловік розповідає, кошти за неї спрямував на благодійність.
Для допомоги нашим захисникам, для збору на дрони. Почув вчора, тому що вважаю, це найменше, що ми можемо зробити сьогодні.
Гроші на купівлю дрона збирають волонтери благодійної організації «Захисти Хмельниччину». Про це розповіла її голова Олена Полянська. За її словами, долучитися до збору можна, здавши свою кров.
Ми збираємо кошти на потужний дрон для військових, військових Хмельниччини. Дані кошти, які будуть, ну, і завдяки цій акції будуть зібрані, це буде частина тієї суми, яку необхідно для купівлі даного дрону, і частина яких ми вже маємо.
Кров можна здати в Хмельницькому відділенні Центру служби крові. В заяві вказують, що гроші за неї перераховують на купівлю дрона, розповідає директорка виконавча Людмила Щербатюк.
В залежності від об'єму зданої плазми від шістсот п'ятдесят мілілітрів отримують двісті вісімдесят гривень і за вісімсот мілілітрів отримують триста сорок гривень. Ці кошти можуть або особисто донори забрати, або спрямувати на будь-які благодійні організації.
Як підготуватися до процесу здачі, Людмила Щербатюк розповідає.
Не можна вживати жирного, смаженого, молочного, не вживати алкоголю три доби та ніяких ліків, в тому числі нестероїдних протизапальних засобів. Людина повинна бути абсолютно здорова.
Донор Роман Гуменюк прийшов здавати кров вже втретє. Раніше робив це, зокрема, для українських військових.
Також ми долучалися до збору крові, коли були обстріли ракетні, і також збирали кров для дівчинки, яка постраждала.
Цього разу Роман Гуменюк каже, кошти віддає на благодійність.
Також тут була анкета, типу, чи гроші ви залишаєте, чи не залишаєте. Звичайно ж, обираємо, що не залишаємо, тобто залишаємо для збору коштів на дрони для З С У.
Олена Полянська каже, здати кров та спрямувати гроші на купівлю дрона можна до двадцять четвертого лютого включно. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Позику в банку взяти можна, проте краще обрати один із державних банків, каже молодий чоловік, батьки якого живуть на Хмельниччині і який погодився розповісти нам свою історію під вигаданим ім'ям та з закритим обличчям.
Та я це не теж просто я хочу сказати. Моя квартира в будинку, в який влучив снаряд.
Хлопець каже, батьки купили йому квартиру на Київщині, зробили там ремонт, для цього взяли позику в недержавній кредитній спілці та вчасно борг не повернули.
Там жити неможливо, роботу я втратив, дзвонив в ту кредитну.
За словами Артема, його батьки – дрібні фермери, які восени не змогли продати вирощену продукцію.
Моя квартира в будинку, в який влучив снаряд. Там жити неможливо, роботу я втратив, дзвонив в ту кредитну спілку, пояснював, але там передали наші борги колекторам. Вони погрожували моїм батькам, типу, поріжемо вас на ремені, якщо не віддасте гроші. Продавайте машини, трактори, повертайте гроші або приїдемо, самі все заберемо і ви пошкодуєте.
Такі дії незаконні і слід звертатися до правоохоронних органів, каже директорка Департаменту фінансової стабільності Національного банку України Первін Дадашова.
Якщо боржник втратив повністю можливість генерувати доходи, він не працює, у банку нема виходу, крім як визнати втрати. Як компенсувати ці втрати, вже буде банківська система розбиратися комплексно, напряму звертатися до нього за якимось стягненнями. Банку просто немає мотивації, тому що це ні до чого не призведе.
За її словами, у час воєнного стану банки навпаки мають іти назустріч своїм клієнтам. Про це йдеться, каже, і у новому законі.
Якщо майно було знищено або пошкоджено, або ж якщо таке майно перебуває на непідконтрольних нині територіях, то боржники можуть не сплачувати за ним кредит, ні проценти, ні основну суму боргу.
Дівчина, яка до повномасштабного нападу Росії мешкала на сході України, розповідає, взяла банківську позику, щоб купити житло.
Моє містечко зараз окуповане, я десь понад півроку тому звідти виїхала. Тепер я без роботи, і я не знаю, як я маю той кредит повертати і чи штрафів не буде.
Зараз на період воєнного стану діють обмеження, і банки не можуть нараховувати штрафи, пені за несвоєчасні обслуговування позик. Клієнти банків убезпечені законодавством. Єдине, що дуже важливо для позичальників – знайомитися із законом, почитати про свої права.
Фахівець комунікацій одного з державних банків Наталія Макаренко телефоном розповідає, клієнтів, які не повертають позики, в Україні небагато.
Таких небагато. Якщо виникли проблеми, він не може повернути кредит, то він може звернутися до банку з проханням реструктуризації.
Фіксуються десятки, сотні звернень. Для банківської системи це не дуже великий тягар. Більшість банків мають дуже хороший запас міцності, тому ми не очікуємо хвилі банкопадів.
Зі слів Наталії Макаренко, за минулий рік їхній банк на Хмельниччині позичав гроші аграріям на посівну, підприємцям на бізнес і генератори.
Одним із перших хмельничан, що отримав фінансування на купівлю генераторів, став підприємець, що займається продажем м'яса та м'ясопродуктів на суму близько двохсот тисяч гривень. Для мікробізнесу видано чотириста сімдесят п'ять кредитів на загальну суму майже сімсот мільйонів гривень. сто тридцять вісім кредитів на посівну загальною сумою фінансування двісті вісімдесят сім мільйонів гривень.
Світлана Поробок, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Історію країн Східної і Центральної Європи вивчають студенти університету третього віку, що діє на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Це новий факультет, який відкрили в закладі на прохання слухачів, розповіла кураторка університету третього віку Марина Куриляк.
Викладач у нас викладає дисципліну польської мови, і на уроках він торкався тем історії, і почали слухачі цікавитися ще більше і більше цим. І тому запропонували е, утворити такий напрямок. Ну, відповідно, за нашими критеріями потрібно створити групу. Група набралась досить швидко, близько сімнадцяти осіб, а вже на наступне заняття прийшло десь двадцять осіб.
Історію країн Східної і Центральної Європи в університеті третього віку викладає Олександр Буднецький. У Люблінському католицькому університеті він здобув професію історика мистецтв, розповів, усе життя цікавиться історією і готовий ділитися своїми знаннями з іншими.
Спочатку вона, це, це планувалось як, власне, історія Польщі виключно. Так? Зараз ми поширюємо на, на теж інші країни. І крім цього, ми, я ж кажу, дивимося на історію нашого краю, на історію України крізь призму європейської історії.
Загалом слухачі університету третього віку, а це хмельничани і внутрішньо переміщені особи, які мають пенсійне посвідчення, мають можливість безкоштовно вивчати двадцять п'ять дисциплін.
Нам треба спочатку е, насипати сахар. Е, шість ложок.
Дев'ятирічний Тимур робить льодяники для українських воїнів. У чашку з цукром кладе ванілін, сік лимону і чорниці. Готову суміш відправляє до мікрохвильової печі і засікає час. За кілька хвилин перевіряє стан продукту.
Зупиняємо, беремо, ось так от перемішуємо.
Хлопець не відходить від мікрохвильовки, періодично перемішує солодку суміш і слідкує за часом. Коли все готово, переходить до наступного етапу приготування.
Беремо ложечку цього розтопленого сахару, наливаємо і чекаємо, поки все стече.
Солодощі, розповів Тимур, він робить у вільний від навчання час.
Ми робимо, ну, коли льодяники, коли в нас е, немає тренування або на вихідних.
Більше сотні саморобних льодяників із різними смаками отримали бійці З С У від родини Байдук зі Слов'янська, що на Донеччині, яка з квітня минулого року живе в Хмельницькому. Мама двох дітей Наталія розповіла, спочатку виготовляли смаколики для малечі, потім солодкими дарунками вирішили підтримати українських захисників.
Ми сподіваємося, що вони, отримавши такий подарунок, трошки піднімуть свій настрій і зрозуміють, що не лише вони піклуються про Україну, а й українці теж піклуються про них.
Оздобленням ласощів у родині займається тринадцятирічна Марія. Вона, зокрема, пакує льодяники і пришиває до них послання.
Там я прикріплю два малюночка. Один там, де ми з братом, хто їх робить, і написано, типа, ми Марія і Тимур, Там бажаємо вам перемоги, наснаги, і якщо пишемо, наприклад, в лікарню, то швидше виздоровлюйте. А другий це малюночки, типу такі, що з доброго вечора ми з України, слава Україні.
До нової партії льодяників для захисників Марія планує покласти вірш, що написала кілька днів тому.
Збройні сили України суперсильні і єдині. Нам усім допомагають, Україну захищають, щоб ніхто ніде ніяк не було чужих вояк.
Наталія Байдуга розповідає, з яким настроєм родина робить смаколики для українських воїнів.
Ми думаємо про те, що щоб було, щоб ті як, люди, які нас захищали, захищали Україну, батьківщину, своїх дітей, рідних, щоб вони швидше одужали, якщо вони травмувалися, якщо вони на полі бою, щоб їм було все виходило легко, щоб швидше прийшла перемога і всі повернулися до своїх домівок, тому що ми розуміємо, що всі воїни дуже хочуть теж додому, дуже їх чекають їхні родини.
Окрім солодощів, розповіла Наталія, створює для захисників обереги-котильйони. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Ця світлина була зроблена на Хмельницькому залізничному вокзалі. На ній зображена родина з Краматорська, яка тікала від війни. Вони транзитом приїжджали через наше місто, так, і ось ця бабуся зі своїми внуками. Переглядаючи цю світлину, вона дійсно тебе чіпляє, ти сопереживаєш цій родині.
Люди на вокзалах, евакуаційні потяги, люди в укриттях, прощання з військовим. На маскувальних сітках посеред центральної вулиці міста в районі кінотеатру імені Тараса Шевченка відкрито експозицію світлин перших місяців війни, розповідає Віталій Савін, директор Хмельницького музею студії фотомистецтв. Каже, обрали місце це не випадково.
Чому саме це місце? Тому що воно є знаковим для хмельничан, адже тут знаходиться центр допомоги вимушеним переселенцям, і саме кінотеатр Шевченко став першим прихистком тих людей, які приїжджали до нашого міста. Ця виставка складається з двадцяти дев'яти робіт, п'яти авторів, два з яких хмельничанина – це Василь Шепела та Віктор Федотов, два київлянина – це Роман Рудаков та Дмитро Баранов, і один фотограф Михайло Голобородько. Він сам з Горлівки, але зараз живе у Києві.
Розмір світлин шістдесят на дев'яносто сантиметрів, каже кураторка виставки Алла Собко. Більшість з них відзняті у Хмельницькому, одиниці за межами міста.
Ми вважаємо, що вони достойні того, щоб їх люди бачили. Можливо, кожен впізнає десь себе, волонтерські штаби, якісь процеси допомоги, там, де люди готували їжу для військових, де сортували допомогу, яка надходила. Згодом ми вже почали брати дозвіл на фотографування, наприклад, там на залізничному вокзалі, коли приходили евакуаційні потяги.
Хмельницький фотограф Костянтин Жданов називає виставку історичною.
Рік майже минув, ми не можемо пам'ятати кожен день цієї війни, тому що життя йде. От саме ці фото дають можливість згадати Коли тут біля кінотеатру Шевченка стояли переселенці, коли зустрічали їх на вокзалах. Час такий, що кожен має щось зробити для перемоги. І саме ця виставка показує, як ми згуртувалися, як ми допомагали, і про те, що Хмельницький свій час став хабом, через який пройшло тисячі людей, які рухались далі на захід.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.
Нескорені міста України. Одеса. Мальовниче місто на самісінькому березі Чорного моря. З давніх часів територія сучасної Одеси була ласим шматочком для Османської імперії, Російської імперії, нацистської Німеччини, а сьогодні для фашистської Росії. Але рашисти, не робіть мамі нерви. У неї українське серце. Одеса нескорена.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.